Скасування рабства в Британії – це, знаєте, була довга й справді важка дорога. Ніякого простого рішення. Це неймовірна історія про те, як абсолютно різні сили – економіка, мораль і, що найважливіше, особисті історії людей зійшлися в одній точці, щоб назавжди змінити цілу імперію. Отже, що в нас сьогодні на порядку денному? Ми розглянемо шість ключових аспектів: боротьбу за свободу, економічні аргументи, моральний хрестовий похід, голоси самих поневолених, політичні баталії в парламенті і, звісно, непросту спадщину всього цього. Ну що ж, давайте розбиратися. І почати варто з найголовнішого. У самому серці всього цього руху були, звісно, люди, які пережили рабство на власному досвіді. Їхня боротьба за свободу почалася задовго до того, як це стало, скажімо так, модною темою для розмов у салонах Лондона. Усе почалося з однієї історії, а потім ще з однієї і ще. Це були не сухі цифри чи закони, ні. Це були живі людські голоси, які нарешті дали цьому руху обличчя. І саме вони змусили суспільство відчути. І ось одна з таких історій – шлях Олауди Еквіано. Це просто щось неймовірне. Тільки уявіть, його викрадають з дому в Нігерії, коли йому було всього одинадцять, продають у рабство. Але він, він не просто вижив, він зміг викупити свою свободу в тисяча сімсот шістдесят шостому році і став одним з ключових, найгучніших голосів аболіціонізму в самій Англії. А тепер давайте поговоримо про дещо несподіване. Знаєте, один з перших і найпотужніших аргументів проти рабства був не про мораль чи релігію, він був про гроші. Щоб зрозуміти, про що йдеться, треба глянути на тодішній економічний двигун, так звані акціонерні компанії. По суті, це були гігантські корпорації, які отримували від уряду монополії. А їхні прибутки, ну, вони майже повністю залежали від безкоштовної праці поневолених людей. І ось тут на сцену виходить нова ідея, яка все змінила – вільна торгівля. З одного боку маємо стару монопольну систему, все багатство в руках кількох компаній, які заробляють на рабській праці. А з іншого – нова ідея – відкриті ринки для всіх, де конкуренція стимулює розвиток, а прибуток залежить від ефективності найманої оплачуваної праці. І знаєте, хто надав цій ідеї теоретичну базу? Сам Адам Сміт у своєму знаменитому «Багатстві народів». Його аргумент був геніально простим і вбившим. Рабство – це просто-напросто неефективно. Воно вбиває будь-яку мотивацію. А от вільний робітник, який отримує зарплату, працює краще, бо хоче покращити своє життя. І цей, здавалося б, сухий економічний аргумент раптом зробив ідею скасування рабства привабливою для абсолютно нової аудиторії.
Але невже все зводилося лише до грошей? Звісно, ні. Холодна логіка економіки була лише одним з потоків, що зливалися в одну велику ріку. Бо в той самий час потужно набирала силу інша хвиля – моральна та релігійна. Тоді Британію накрила хвиля релігійного відродження, так зване «велике пробудження». І для багатьох вірян рабство стало не просто проблемою, це був національний гріх. Вони вважали, що скасування рабства – це спосіб врятувати душу всієї нації, витягти її з, як вони казали, гріховного сну. І це, до речі, не були просто палкі проповіді в церквах. О ні, це була неймовірно добре організована кампанія. Аболіціоністи створювали товариства, як от в квакери, вони спонсорували дослідження, щоб зібрати докази, вони організовували мітинги, одні з перших масових протестів у Європі, і, звісно, збирали петиції, вимагаючи від парламенту дій. Це була справжня громадська машина. Економіка – це добре, моральні аргументи – важливо, але була одна зброя в арсеналі аболіціоністів, яка перевершувала все. Найпотужніша, найпереконливіша. І це були голоси тих, хто знав, що таке рабство не з чуток. Бо найпотужнішою зброєю цього руху стали історії тих, хто вижив. Саме ці особисті свідчення прорвали інформаційну блокаду. Вони змусили людей подивитися правді у вічі і побачити всю жорстокість системи, від якої раніше було так зручно відвертатися. І тут ми знову повертаємося до Олауде Еквіано. Його книга «Цікава оповідь про життя Олауде Еквіано» стала не просто книгою, вона стала культурним феноменом. Уявіть, перший бестселер у Британії, написаний людиною африканського походження. Вона відкрила очі тисячам читачів і залучила до руху безліч нових впливових союзників. І це був не єдиний голос. На сцену вийшла ще одна історія, яка назавжди увійшла в історію. Вона була першою. Це історія Мері Прінс. Її автобіографія стала першою опублікованою книгою, написаною темношкірою жінкою про своє життя в рабстві. Вона втекла вже будучи в Англії і просто надиктувала свої спогади товариству проти рабства. І її розповідь дала читачам те, чого вони ніколи раніше не бачили – погляд на рабство очима жінки з усіма його специфічними жахами та насильством. Отже, ми маємо економічні аргументи, моральне обурення і потужні особисті історії. І всі ці потоки, врешті-решт, злилися в одну могутню ріку, яка впала на політичну арену, в стіни британського парламенту. І там розгорілася справжня битва. З одного боку аболіціоністи, яких у парламенті очолював Вільям Вілберфорс, за ними стояв масовий громадський рух, а з іншого боку так зване Вест-Індійське лоббі. Це була коаліція неймовірно багатих і впливових рабовласників та торговців, які, звісно, готові були на все, щоб захистити свої колосальні прибутки.
І треба розуміти, що перемога не була миттєвою. Вона прийшла у два етапи з величезною паузою між ними. Перший крок – тисяча вісімсот сьомий рік. Парламент скасовує торгівлю рабами, тобто купувати й продавати людей з Африки стало незаконно. Здавалося б, перемога, але минуло цілих двадцять шість років. Лише у тисяча вісімсот тридцять третьому році парламент нарешті скасував і саме рабство. Чому так довго чекали? Відповідь, як завжди, проста – гроші. Система все ще хотіла вичавити останні соки з праці тих, хто вже був у рабстві. Але на цьому історія не закінчується. І, як це часто буває, спадщина цієї перемоги виявилася, ну, дуже непростою. Скасування рабства – це, без сумніву, величезний крок уперед для людства. Та наслідки відчуваються і досі.
Так, це була величезна перемога для прав людини, один з найуспішніших громадських рухів дев'ятнадцятого століття. Але експлуатація нікуди не зникла, вона просто змінила форму на низькі зарплати, які, по суті, тримали людей у злиднях. Більше того, саме тоді були посіяні зерна сучасного расизму. І давайте не забувати, що поки в Британії скасовували рабство, воно продовжувало існувати в інших куточках світу. А примусова праця, на жаль, є проблемою і в наш час. І вся ця історія підводить нас до одного ключового питання. Що відбувається, коли прибуток, мораль та сила особистих свідчень раптом починають працювати разом в одному напрямку? Які зміни тоді стають можливими? І, можливо, найголовніше, які уроки з цього ми можемо винести сьогодні?